Кожний по нитці дає бідному сорочка, розумієте? <clears throat> Але ми повинні вчити один одного, що йде війна. Це здають екзамени, ті, що в тилу здають екзамени, ті, що напередку тримають фронт і так далі. Війна скінчиться, розумієте? І прийдеться за кордону їхати додому в Україну. Прийдеться. А як ні, то будете там сидіти вже, допоки будете сидіти. І тому кажу, що йдемо, здаємо екзамени. І тому будьте гідні і достойні. Війна не буде вічно. Вона ще не завтра закінчиться, але кажу вам, то, що було у 22-му році, яка була російська армія і їхній потенціал, і що мали ми. І тепер, у 25-му році, коли ніхто не міг собі придумати, що наші дрони будуть <laughs> диктувати ціну на бензин в Росії, так? Прошу дуже. Так що не все так погано в нашому домі. І це дякуючи тому, що українці зрозуміли, що росіяни нам не друзі. Українці зрозуміли, що ми українці. І слава Богу, так, дорога ціна, нема питань, але нема нічого просто так. Отець послав Сина свого єдинородного, щоб відкупити людей від людських гріхів. Ціна людської тупости висока, а як же? Дякуємо Богові, що приймає цю пожертву. Тому навіть не думайте, що ви якось це обезціните. Велика шана нашим військовим, велика пошана всім тим родинам, з яких пішли хлопці до війська. Велика пошана всім, хто в тилу працює, допомагає, підтримує, жертвує, волонтерить, допомагає волонтерам. Дай вам Боже здоров'я, молодці. <clears throat> Дякую щиро всім.